Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Візит відбувся. Чого чекати далі? Американська і європейська преса сьогодні багато пишуть про підсумки вашингтонського візиту Володимира Зеленського і ставлять запитання, на які кроки тепер підуть і США, і Росія, і Україна, як останні домовленості вплинуть на мирні переговори. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко особисто стежив за цим візитом і розкаже всі подробиці.
Чого очікувати далі, обговорюють і публічно, і те, що називається не на камеру. І наступний етап, який може дати зрушення, звісно ж, Будапештська зустріч. Про її організацію вже на наступному тижні говоритимуть держсекретар Рубіо і Лавров. Ну а з дипломатичних джерел чую, що вже зараз Вашингтон активно контактує з Угорщиною і починають готувати саміт. За внутрішніми правилами, правилами безпековими, на це потрібно мінімум десять-дванадцять днів. Ну і українська позиція, її озвучив президент Зеленський, що він особисто готовий до будь-якого формату майбутніх переговорів, щоб там Україні і йому не запропонували після Будапешту.
I'm open, as I said.
Я відкритий, і я сказав про це, і до двосторонньої зустрічі, і до зустрічі трійки, і не знаю. Якщо з'явиться будь-який інший формат, я відкритий до будь-якого формату, який нас наблизить до миру.
Друге, триватимуть контакти щодо мегаугоди, щодо закупівлі зброї. Українська делегація тут в гостях, їм не дуже зручно публічно говорити про це, щоб це не звучало як критика дій команди Трампа. Але я, як журналіст, звісно ж, можу не приховувати. Багато джерел кажуть про обмеження, які нинішня американська адміністрація запровадила на використання тієї далекобійної зброї, яку Штати вже надали на удари по території Росії. Це вже стало публічним. Пише американська преса, що, наприклад, на удари атакамсами, якщо це не удари по російським військовим об'єктам на окупованій українській території, тобто не по Донбасу і Криму, потрібен щоразу особистий дозвіл Хегсета, і що начебто з весни жодного такого дозволу не було. Я запитав про це президента Зеленського, наскільки Україні зараз важливо отримати право бити у відповідь.
Для того, щоб деякі проводити операції суто по військових цілях, вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів, і деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає, хоча свої інструменти з'являються, і їх немало, але ми розуміємо час. Час грає точно не на користь людей, бо це час війни.
Ну і третій напрямок, третій трек – гарантії безпеки від Штатів. Україна не розголошує свій список, що саме хотіла би отримати, але діалог триває, і Трамп, так само як і щодо томагавків, поки не каже так, але і не каже ні.
We need United States security guarantees.
Нам дуже потрібні саме американські гарантії, і нам потрібна Америка поруч, бо тільки США, тільки Трамп зараз в діалозі з Росією.
We need United States because only United States now speak with Russia. Only President Trump
Але як тут бути без сильних гарантій? Бо навіть якщо ми отримаємо перемир'я, саме Штати мають гарантувати, що Путін не нападе знову.
has dialogue with Russia. And this is very important.
І думаю, Трамп це теж розуміє.
We need strong security guarantees.
Ну і тут важливо, щоб нові гарантії безпеки не повторили долю тих, що вже колись давали, долю сумнозвісного Будапештського меморандуму. І щоб згадати про втрачені шанси, ми якраз і підготували е, історичний матеріал, який дасть можливість зрозуміти, а що тоді пішло не так, і які помилки зараз не можна повторити. Ця історія несподівано розпочалась як детектив, коли з'ясувалося, що ніхто у Вашингтоні зараз не знає, де оригінал тих, нехай і паперових гарантій, які Штати давали Україні. Де примірник Будапештського меморандуму, який від Америки підписував Клінтон. Зазвичай документ такої ваги передають ось сюди, у Національний архів Сполучених Штатів. Його співробітники два тижні переривали всі списки, шукали в шухлядах і на полицях, і офіційно повідомили – немає. Можливо, меморандум лишився в особистих паперах Білла Клінтона. Втім, і в президентському фонді, де зберігають документи часів його правління, теж сказали – жодних слідів. І порадили, мовляв, у Держдепартаменті США є відділ договорів, там точно все є, документ же чинний. Сьогодні рівно три тижні, як Державний департамент не може знайти документ у себе. Ми вже десятками мейлів обмінялися. Мало того, що гарантії не спрацювали, так і самого меморандуму ніде немає. Ви, можливо, скажете, нащо взагалі піднімати ту давню історію? Але в умовах, коли Україна знову просить про гарантії безпеки, навіть самі учасники тих далеких подій, дипломати і переговірники, визнають, що з Будапешту треба зробити висновки, і серйозні. І перше з них, що замість паперових гарантій Україна цілком могла отримати реальні, просто не наважилась це зробити. Все почалось ось тут, в українському посольстві у Вашингтоні. сьоме грудня дев'яносто другого року, десята ранку, тодішній посол України Олег Білорус ось цим шляхом вийшов із будівлі, щоб виїхати у Держдеп. І день був такий самий дощовий, і машина була така сама. А зустріч призначив заступник держсекретаря Френк Візнер. Звіт про цю розмову й досі засекречений, прочитати неможливо. І Візнер нещодавно пішов з життя, вже не перевірити, але зберігся документ з українського боку.
З якого виходить, що Штати начебто ще тоді розглядали варіант «Хочете гарантій, вступайте в НАТО, ми допоможемо». Скажи тоді Київ так, вся історія могла би бути іншою. Доповідна записка українського ем зе ес щодо цієї зустрічі дивом зберіглася в особистому архіві Юрія Івановича Костенка. Це наш перший свідок і перший співрозмовник.
Юрій Костенко свого часу один із основних переговірників від України, ключовий представник української делегації на перемовинах щодо гарантій безпеки. Його позиція так бісила Росію, що Кремль наполіг на заміні голови переговорної групи. Політика відсунули, Москва розгорнула медіакампанію із дискредитації. Оскільки саме він від імені України проводив перемовини із Росією, особисто бачив усі брудні переговорні прийоми Кремля. Тож готовий розповісти про те, що зазвичай залишається за лаштунками.
За словами Костенка, відповіддю України на пропозицію Візнера обговорити шлях до НАТО стала дипломатична делегація, яку з Києва терміново відрядили до Штатів.
Приїхали в Вашингтон і в Держдепі почали говорити не про тему НАТО, а про так звані паперові гарантії. Вони е, намагалися переконати фахівців Держдепу, що їм потрібні якийсь папір, який може бути представлений українським парламентарям як гарантії безпеки. Як пише американська преса, їх тричі відправляли ні з чим. Аж поки вже через три дні е, нарешті в Білому домі не сказав, ну якщо їм треба папір, то пан Буш, тодішній президент США, може написати лист президенту Кравчуку про те, що Сполучені Штати Америки не збираються воювати з Україною.
І це був перший втрачений шанс. На жаль, будуть і інші. Тому що за Клінтона, який у Білому домі змінив президента Буша, і Єльцинська Росія намагалася зі Штатами загравати і не блокувала би цей процес. І в Білому домі та Конгресі були досить відкриті до ідеї українського членства в НАТО.
У приватних розмовах, я вже згадував Бжезінського, він чітко говорив, що Росія вас не полишить. Вам треба не просто там якісь папірці чи ще щось, вам потрібно бути членом НАТО, як єдина система колективної безпеки європейської, яка може дійсно убезпечити від нападу Росії. Те ж саме я чув від багатьох сенаторів, які більш-менш знали, що таке Росія.
Втім, альтернативи паперовим гарантіям тоді, по суті, ніхто і не шукав. Але що не так із ними?
Про Будапештський меморандум прийнято говорити. Мовляв, ну це ж з самого початку лише політична декларація. Ніхто і не планував, що там розпишуть конкретні гарантії безпеки. Втім, розсекречені документи, які я підняв, вказують, що це не так. В першому варіанті тексту Україна прямо прописує конкретику. В разі нападу терміново збирається Радбез ООН. Проти агресора запроваджуються санкції. Це є на папері чорним по білому. А чому ж згодом все, що могло реально стримати Росію, зникло у фінальному документі? І з цим варто розібратися детально, бо виявляється, як гарантів безпеки Україна із самого початку хотіла обрати ООНівську п'ятірку – Велику Британію, Китай, С Ш А, Францію і саму Росію. Але цей документ до самих Об'єднаних Націй чомусь навіть не дійшов. І про це уперше розповів ще один наш свідок.
It never came to the Security Council.
Такий документ ніколи не з'являвся у Раді безпеки, тобто ніколи не виносився на розгляд, ніколи навіть не обговорювався, навіть неформально у Раді безпеки.
So it was never tabled to the Security Council, was never discussed or negotiated in the Security Council. No attempt was made to use the Security Council route for uh, agreeing to the Budapest Memorandum, which obviously had to be agreed by
Не було зроблено жодної спроби використати шлях через Радбез. Скажу вам, пропозиція, про яку ви кажете, ніколи навіть не надходила до ООН.
А його словам варто вірити. Подивіться лише на біографію.
Сер Девід Ханні, барон Чізвікський, британський парламентарій, член Палати лордів, пишається тим, що наступного ж дня після вторгнення першим виступив у парламенті, закликавши підтримати Україну. Усе життя у дипломатії, і йому доручали найделікатніші місії. Зокрема, він був переговірником щодо приєднання Великої Британії до Є С, тоді ще Європейського економічного союзу. Під час переговорів щодо гарантій безпеки для України посол її величності при ООН, а його дипломатичним супротивником, послом Росії при Об'єднаних Націях, був тоді Сергій Лавров.
Думаєте, це один лише момент, який складно пояснити? Їх було чимало. І дивлячись на ці давні події крізь призму війни, Юрій Костенко тепер дійшов до думки, багато з того, що відбувалося навколо Будапештського меморандуму, спецоперація Росії і, на жаль, вдала.
Можу однозначно стверджувати, що е, та заготовка, яку обговорювали щодо того, щоб Рада безпеки ООН, тобто п'ять ядерних країн, взяли на себе всі зобов'язання по Україні, ця заготовка була повністю нівельована правками, які робилися російською делегацією, як в Будапешті, так і до Будапешта, як неприйнятними для позиції Росії.
А ще Костенко впевнений, що, тільки вдумайтеся, ще тоді, у дев'яностих, Кремль свідомо блокував будь-які зобов'язуючі формулювання у меморандумі, бо не виключав, що нападе на Україну, і не хотів собі ж зв'язувати руки.
Тому Росія одразу ж після проголошення незалежності почала розробляти стратегію повернення усіх республік у лоно Радянського Союзу. І остаточно ця стратегія оформилася в дев'яносто сьомому році. Про це мені розказував один український дипломат Антон Бутейко. Йому його товариш із російської делегації передав цей документ на декілька годин, і він побачив все те, що далі відбувалося в нашому житті.
Колись у наявність такого плану не вірили, вважали теорією змови, а тепер після всього, що сталося, і після трьох останніх років війни, сумнівів куди менше. Але якщо Москва і її методи не змінюються, то чому тоді у дев'яностих США не змогли бути рішучими? Учасники тих подій, дипломати і переговірники, і самі тепер визнають, знала би, як повернеться історія, зробила би тоді у дев'яностих куди більше. Спитайте, а чому ж не зробили? І тут немає простої однозначної відповіді. Американці, наприклад, зізнаються, що боялися, жорсткі формулювання і, головне, конкретні гарантії не пройдуть в Сенаті. Історія повторюється. Тоді республіканці якраз виграли вибори, повністю взяли контроль над Конгресом і завалили би будь-який текст, окрім того, який у підсумку і підписав Клінтон. Про внутрішні американські проблеми, які варто розуміти, бо вони наздоганяють нас всіх і сьогодні, розмова із послом Пайфером.
Стівен Пайфер – чоловік, який власноруч писав перші чернетки гарантій безпеки для України. Саме він був одним із головних американських переговірників щодо Будапештського меморандуму. Чверть століття у дипломатії. Очолював посольство США в Україні, працював у Радбезі Сполучених Штатів, був заступником держсекретаря з питань Європи. Тепер Пайфер визнає, у дев'яностих Вашингтон і Лондон даремно обмежились лише політичними обіцянками замість прямих військових гарантій. І як один із небагатьох безпосередніх свідків тих подій готовий розповісти, чому Україна тоді не отримала більше і як не повторити помилок зараз.
To include in the memorandum the kind of guarantees that Ukraine was sought, including you know, the American military power to protect U S, that would require an agreement legally binding.
Щоб включити в меморандум такі гарантії, яких просила Україна, а йшлося про зобов'язання, що американці використають військову силу для вашого захисту, це потребувало б договору, який є юридично зобов'язуючим.
Um, and, and the Budapest Memorandum was not a legally binding from the American it was never sent to the Senate for
А щоб включити в документ саме такі військові гарантії, ми тоді ой як навряд змогли б забезпечити голоси в Сенаті, згоду на ратифікацію.
Now, having said that, it also has the signature of the American president on it.
І коли я потрапив до команди, чув у внутрішньому колі саме такий аргумент.
So it's not just a, you know, a, a piece of paper that's
Як Сенат може блокувати питання, ми з вами бачили не так давно, коли пакет допомоги від Байдена застряг там більш ніж на півроку. І це під час війни. Ну а тоді у дев'яностих конгресмени чіплялися б до кожного формулювання. І саме тому виникли свідомі складнощі перекладу. Розсекречені тільки зараз протоколи переговорів свідчать, що американці самі запропонували українською у тексті напишіть «гарантії безпеки», але ми у своєму примірнику використаємо куди менш серйозний синонім «assurances», тобто запевнення щодо безпеки.
To American diplomatic ears, a guarantee is what any other country has.
В розумінні американських чиновників гарантії – це те, що мають країни НАТО, а такі зобов'язання ані за Буша, ані за Клінтона ніхто на себе не був готовий взяти.
It's what Japan, Australia, South Korea have. The American military power with the security question called into question.
А якщо раптом і були б готові, ну що, на це погодився би Сенат?
And neither the Bush administration nor the Clinton administration was prepared to make that promise publicly.
І тому формулювання упакували дуже специфічно.
And there was even a sense that had they been willing to, would the Senate have agreed to that?
Ми сказали, це будуть максимум запевнення. Я особисто вів переговори щодо цього і з російською, і з українською сторонами.
Because that would have had to be in some form required the Senate's ratification by two-thirds of the Senate.
І коли ви бачите в перекладі російське слово «гарантія» або українське слово «гарантії», це слід розуміти у значенні англійського слова «запевнення».
So the language was packaged in a way that was read to be quite specific. And, and we said it had to be assurances. I mean, I, I personally uh,
Здавалося б, дрібниця, але із часом виявилося, в цьому дрібниць не буває. І як такі дрібниці не прогледіти зараз, під час нових переговорів? Говорити про Будапешт, зрозуміти, що тоді пішло не так. Варто, щоб нові гарантії безпеки для України не повторили його долю. І тому колишніх переговірників із Вашингтона, Лондона і Києва, кожен з яких зробив свою власну роботу над помилками, я прошу дати поради, що сьогодні включити у перелік гарантій, який би реально спрацював. Ось що чуємо з Лондона.
Can that just be words on paper?
Чи станеться зараз так, що це будуть лише слова на папері?
I doubt that. I think that it needs to be more than that.
Ой, сумніваюся. Думаю, цього разу це має бути чимось більшим.
I think it needs to be some form of uh, presence, both land, naval, and air presence, which deters whoever is the ruler of Russia from thinking that they could do the same as uh, President Second guess people who are actually trying to put this together.
Що буде передбачена західна військова присутність в Україні, і сухопутна, і морська, і повітряна присутність, яка стримуватиме будь-кого, хто в майбутньому керуватиме Росією, від думки, що вони можуть зробити те саме, що Путін намагався зробити чотири роки тому. Справжні гарантії безпеки – це ідея, яку просуваємо і ми, і британці, і французи, про коаліцію охочих.
What I am is that they were, they are quite right, in my view, to being putting together an effective deterrent.
Ну а щодо американців, зрозуміло, що в Україні їх не буде, але вони мають дати щонайменше дані розвідки і засоби спостереження, аби підтримати коаліційні сили, які розгорнуть в Україні у випадку припинення вогню.
What is an effective deterrent? Somebody, people who are much more knowledgeable.
А у самому Вашингтоні сподіваються на трішки інший варіант.
any commitments by the West to defend Ukraine would be a Western commitment after the war to provide Ukraine with all of the military equipment that it needs.
Це не зобов'язання Заходу, що він захистить Україну, а зобов'язання після війни забезпечити вас всією зброєю і технікою, яка тільки потрібна.
And I'm not talking here about thirty or fifty F sixteens, I'm talking about three or four hundred.
Надати не три десятки еф шістнадцять, а три чи чотири сотні. Допомогти Україні побудувати армію, яка була б настільки потужною, що росіяни подивилися б на неї і сказали: Ми тут не хочемо зв'язуватися, не хочемо воювати, бо українське військо куди сильніше того, що вже зупинило наш наступ.
To help Ukraine build a modern military that would be so powerful and, and be completely controlled That the Russians will take a look at that military and say, we don't want to tangle that. We don't want to go to war with that because that military is far stronger than what Ukraine had in twenty twenty-three to twenty.
Це одне. А друге – таке членство для України в НАТО.
Mister Trump can't determine that for NATO.
А коли Трамп каже, Україна ніколи не зможе бути членом Альянсу, так він не може визначати це за весь Альянс, бо здатен визначити лише на три наступні роки американської політики.
He can define it for the next three years of American policy. But if official NATO policy right now, if you go back to the twenty twenty communique, says Ukraine is on an irreversible path to membership.
А офіційна політика НАТО якраз говорить, що Україна на незворотному шляху до членства.
And to change that policy, you have to have a consensus. And there's no way that there would be a consensus.
Щоб змінити цю політику, потрібен консенсус, і у світі немає жодного способу, щоб такий консенсус був.
You know, there's a, a lot of support among NATO members that I have in mind here.